Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу повернувся в силі Духа до Галілеї, чутка про нього розійшлася по всій околиці. І він навчав їх в синагогах, а всі його прославляли. І прибув Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та став, щоби читати. І дали йому книгу пророка Ісаї. І, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене благовістити убогим, послав мене проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити пригноблених на волю, звіщати рік Господній сприятливий». Згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів, а очі всіх у синагозі були зосереджені на ньому. І він почав говорити до них: «Сьогодні сповнилося це Писання у вухах ваших». І всі засвідчували йому та дивувалися словам благодаті, які виходили з його уст. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, wielebne, czcigodne siostry zakonne, monachini, kochana Matusiu, дорогі парафіяни, органістка, дорогі наші шановні радіослухачі, брати і сестри, укохані любі Божі діти. Сьогодні сповнилося це Писання в вухах ваших. Пан Ісус говорить до нас ці слова, які записав євангелист святий Лукаш в 4 розділі. Цю Євангелію сьогодні читаємо. Сповнилося в ваших вухах. І цікава річ, що про прихід Пана Ісуса, про прихід Месії на цей світ говорили багато пророків. І багато людей чули це пророцтво. І багато людей читало це пророцтво, яке було записане теж в біблійних книгах. І неодноразово це люди чули. А Пан Ісус каже, сьогодні сповнилося це Писання. Тому що ми теж молитву Господню, Ойче наш, молимося і кажемо, дай нам сьогодні хліба повсякденного. Трошки іншу молитву сказала при криниці Якова самаританка, самарянка, яка розмовляла з паном Ісусом, 4 розділ святого Яна, апостола Євангелиста. Коли пан Ісус каже, я тобі дам пити води, яка тобі дасть життя вічне, не будеш мусила приходити до цієї криниці кожного дня. І вона каже, дай мені завжди цієї води. Але слово завжди теж означає сьогодні, постійно, тому що ми, коли молимося, дай нам хліб сьогодні, то ми розуміємо, що Бог нам і вчора цей хліб давав, і завтра нас цим хлібом обдарує. І цей хліб – це також наша одежа, це наша праця, це дах над головою, це наша домівка, родина, сім'я.
це наші приятелі, це не тільки ця буханка хліба чи кромка хліба, яку ми споживаємо, але це наша радість, наше щастя, яке Господь дає, або витримка, терпіння в стражданнях, терпеливість. Це все є хліб повсякденний, хліб щоденний, про який просимо Бога. І Пан Ісус каже, в ваших вухах. Це означає, що Бог є делікатний і Він так не входить просто без дозволу в наше серце, але приходить, стає біля нас і наші вуха чують, як Він говорить. І це так, якби Христос хотів сьогодні запросити нас, щоб ми, чуючи Слова Божі, відкрили своє серце і впустили Слово Боже всередину, в наше серце, в нашу душу. Як це є важливим, щоб ми дали можливість Богові достукатись до наших сердець. Це так, як часом батько чи мама до своєї дитини щось говорить і повторяє другий, третій раз і каже, але ти чуєш? Так, я чую. Точно чуєш? Точно чую. І каже, ну то повтори. Не знаю. То значить не чув, не був уважний. Бо почути тільки вухами – це натурально щось. Але духовно це тоді, коли ми задумуємось над цим, коли ми так наповажно, насерйозно приймаємо Слово Боже, так як Матінка Божа все зберігала в своєму серці. І ми не раз думаємо, чому Господь Бог постійно то саме до нас каже, постійно так само до нас говорить. Бо це є достукування до наших сердець. Хтось колись сказав, що ми, віруючі люди, католики, коли молимося ружанець, то ми постійно то саме молимося там «Здрова, здрова, Свята Марію, Свята Марію», і більше нічого не кажемо. Але це є достукування. Ми як стукаємо в двері, то зауважте, може хтось звертав увагу або ні, ми ж не стукаємо по всіх дверях, вправо, вліво, вверх, на низ, тільки постійно пальчиком в одно місце. Це є щось таке, звичайне. І так само ми стукаємо до Бога постійно так само. Та сама молитва, то саме Отче наш, то саме Здровась Марію, та сама Божа служба, ті самі слова наші, Боже благослови, поможи, рятуй наших дітей. Це все є достукування. І Господь каже, що Він теж до нас промовляє, але промовляє до наших вух, а ми повинні Його впустити в своє серце. Коли пан Ісус прочитав книгу Ісаї, пророка, те, що стосувалось до нього: Дух Господній на мені, тому що Він мене помазав благовістити. І каже в кінці, коли згорнув книгу, віддав слузі на очах всіх. І тут є цікава річ, що люди, це все чуючи, бачучи, вони повинні були зробити тільки одне – прийняти це. Так як ми в колядах співаємо, колядуємо і співаємо то, що пророки не бачили, то, що пророки не чули, ми це побачили, ми це почули. Щасливі наші вуха і наші очі. Але ще залишається можливість прийняти це серце. Тому сьогодні, коли читаємо четвертий розділ Святого Луки, ми хочемо все те, що Бог нам дає, різні події нашого життя, те все, що ми чуємо, чуємо про Бога, чуємо про себе. Це важливо, щоб ми впустили до нашого серця, впустили до нашої душі. І тому теж сьогодні, коли переживаємо час Божого народження, хочемо не тільки побачити маленьке дитятко Боже, не тільки почути, як воно ще маленьке, може, плаче в колисочці, в яслях, але хочемо прийняти його серце, прийняти так, як комунію святу приймаємо, і Пан Єсус, Ісус Христос, входить до нашого серця. Це велика тайна віри є, ми кажемо, тому що ми цього до кінця не розуміємо, але кажемо амінь, кажемо я вірую, я приймаю, і Ксьондз нам дає святе причастя, і ми є наповнені Богом. Тому сьогодні, якби забираючи Пана Ісуса з цих яселок, ми хочемо Його забрати в палац нашого серця і сказати: Господи, те все, що ми бачимо, те все, що ми чуємо, ми хочемо від Тебе прийняти і Тебе прийняти в наше серце, в наше життя, в нашу щоденність, щоб Ти колись прийняв нас до свого неба, до вічного раю. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився.